Аби до осені мати гарну птицю, про молодняк треба подбати вже зараз. Ще тиждень-два і маленьких каченят чи курчат вже не купиш, кажуть на ринку, сезон закінчується. Пані Марія, яка вирощує пташенят вже 6 років, говорить, найбільше люди купують курчат та качат бройлерів, які за 3 місяці вже важитимуть 4-5 кілограмів.
Ціни нормальні, курчатка 5 гривень, індокачка ще в нас є 15 гривень, бройлерна качка 16 до 18 гривень, отакі ціни.
А от в селі Дорошів, що неподалік Львова, птиця є не на кожному подвір'ї. Ось на цьому обійсті здебільшого качата.
27 штук і курей десь 6. Невигідно тримати.
Кажуть, корм дорогий. Хоч годують пташенят не лише комбікормом, а й додають різноманітних овочів, все ж каченята та курчата з'їдають чималу частину сімейного бюджету.
Десь коло більше як поза 100 гривень вже пішло тільки за десь місяць і тиждень.
Селяни запевняють, особливо заробити на птиці навіть не сподіваються. Найголовніше, кажуть, що можуть забезпечити себе та родину корисним і безпечним м'ясом.